Всім привіт! У нас сьогодні трохи вітряно. Чіпляємо ми свою сівалку і будемо вносити міндобриво за тракторцем. У нас сьогодні, як завжди, помощник. Відкривай рос. Доверху підли. О. Що, не виходить? В кого ще так вийде? Як не в старшого. Ні, не зацепляй, воно буде обривати. Так, зараз Михайло стяжки скрутить. Давно відосів не знімали. Починає трохи кряпати, на завтра дощ стоїть. Но ми думаємо, сьогодні внесемо міндобриво. Так, зараз зацепимо, покажемо вам все далі.
Ось вже зацепили. Михайлович за рулем. Зараз будемо потихеньку зацепати міндобриво і будемо сіяти.
Так, сейчас будем принимать стоечки. Вот той стороной вставили. І фіксуємо. Также переводимо його в транспортне положення.
І з іншої сторони. І буде як у тіктокі. Опусти сівалку. <laughs> Так, все. Відкриваємо ворота і виїжджаємо до своїх посівів. Будемо засипати міндобриво. У нас тут заготі- заготовлена щепа. Дров, як ви бачите, вже у нас зменшилось. Три машинки спалили. Ну, спалили не три машини, а спалили дві. Там ще третя. Так, Михайлович виїжджає, зараз покомандуємо. Міліметровщик. І зараз будемо вносити на озиму нашу пшеницю, а потім ячмінь. А вносити будемо селітру. Так, ну зараз ми засиплемо, а потім вам зазнимемо. Як будемо виставляти варіатори і все проче покажемо. Візьмемо умну книжку і будемо налаштовувати.
І так, будемо налаштовувати нашого варіатора по шкалі. Це наша стара шкала. Нам треба що зробити, щоб обнулити. Потрібно відкрутити, виставити в ноль. І потім, скільки нам потрібно, виставити по шкалі. Одним махом. Ми ставимо на сімдесят. Так. Через що на сімдесят, зараз покажемо. Будемо вносити по такій таблиці сто тридцять кілограм. Плюс-мінус там подивимося. У нас площадь дозволяє, так що подивимося. Ось така наша селітра. Зараз будемо пробувати. Дай діду цього положи. І будемо зараз пробувати вносити. В принципі, закриваємо. Нам треба, саме головне, дивитися на варіатори. Міндобриво у нас не крупне, ми поставили на перше ділення. Зараз будемо дивитися, як воно буде сипатися. Ні. Напевно, що треба ставити на друге. Мілковато. От так. Так. Давай. Дуже гарно виставлять і швидко. Сівалка налаштовується дуже швидко. Чутно щелчки, не треба навіть і дивитися. Так. Погнали. Знімай тут.
Да, це ми чітко, чітко, чітко. Бомба! Нажимаю, що делать. На сошниках землі не наліпає, якраз то, що треба. Завтра нам обіцяють дощ. Так що, я думаю, ми сьогодні підживемо. Агроном на місці. Ну що, поїдемо далі?
Все працює дуже класно. Михайлович газує, люка вже поставили. Трішки доробимо ще салон, буде то, що треба. Ну, звісно, за Міндобриво дуже дякую Ніколаю. Коля, ти дивишся по-любому. З мене пивко та рибка. Агроном на сівалки, як кажуть тіктоки.
Опусти сівал!
<laughs> Молодець. Ось такий фон виходить. Нічого страшного їй не буде. Наоборот, то, що треба. Все чотенько. Ну все, поки все. Далі зазнімемо, як половину зробимо, зазнімемо, побачимо по розходу. Якось так. Ну що, я свою місію зробив, виставив. Побачимо, наскільки йому вистачить. У мене самий головний агроном на місці. Командує Михайловичем. Хай працюють. Зараз покажу вам результат. І ось дивіться. Все міндобриво лежить у земельці. На завтра дощик і буде бомбей. Хлопці печуть, а ми будемо каву пити. Добре, що молодий агроном на місці. Михайлович під'їжджає. Досить швидко працює. Ця сівалочка должна за годину три гектара накривати. Досить непогано виходить. Дуже цікаво по висіву. Восени ми сіяли. Все чітко зійшлось, можливо, і в цьому році, дасть Бог, все добре вийде. Трішки передка підіймає, але нічого.
Зараз глянемо, що там в нашому бункері. А ну рост, відкривай, дивись, що там у нас. У нас ще є, да? Ще трошки хватає. Ну що, вперед? Так, Михайлович під'їжджає, там закінчив. Ми зараз теж тут останемо, щоб йому не мішати. Наш агроном, я думаю, що там на місці. Зараз побачимо. Тут у нас озимий ячмінь. Тут невелика ділянка, двадцять соточок. Щось, щось дає. Бур'яна, правда, чимало. Будемо кропити по-любому. Щось дає. Так, добре. Зараз Михайлович заїжджає. А наш агроном на місці. Ні, ячмінь непоганий. Зараз подивимося, що там у них в бункері.
Тут ще достатньо. Так що зараз ось і вони поїхали. О, думаю, що нормально буде. Пізній, звісно, посів був. Но ячмінь мені подобається, такі листочки здорові, побачимо, що з нього беремо. Висів я теж, думаю, нормальний, міндобрива більш-менш пойдет. Зараз тут небагато його. От через що і ми купили сівалочку. Землі в нас небагато, але кусочків хватає. І ними цією сівалочки дуже добре і сіять, і міндобриво можна внести. Якось так. Я рахую, що дуже гарно. Вносить десь сто тридцять сто двадцять в середньому получиться. Трішки ми, правда, на варіатору убавили, бо трішки занадто йшло. А тут, думаю, в середньому десь на сто двадцять на, на круг воно все получиться. І погнав.
Бомба, виходить дуже гарно. Так, ну що, тут вони закончать, а ми зараз переїдемо на, на іншу ділянку. Так, досипали трошки міндобрива. Заканчуємо следующих п'ятдесят соточок наших біля шиномонтажу. І ходить в нас триста сімдесят тисяч. Ну, нам не потрібно, у нас двоє є. Третього нам не потрібно. <laughs> Хто чув цей законопроект України будущий, то не ведіться. Так. Ну що, будемо прощатись. Будемо далі за- закінчувати роботу. Ще раз хочу сказати Колі дякую, що підсобив. З мене пиво і таранька. Всім дякую. На все добре.